Будівля розходиться по швах, скаржаться мешканці будинку 7 на провулку Кооперативний у місті Сміла. Світлана проживає у цій двоповерхівці все життя. Пригадує останній ремонт, який тут проводили, в часи її дитинства.
Тут народилися, нам дали тут квартиру. І я ще пам'ятаю, коли цей будинок перекривали шифером. Він був під желізом. На желізо так і поклали шифер. Це було в 1970 році. Це я, хоч я й була маленька, але я пам'ятаю.
Будинок зведений у 1927 році. Певний час тут була поліклініка, згодом видали квартири працівникам залізниці. Так отримали житло батьки пані Світлани. Нині жінка бідкається, будинок поступово руйнується.
Уже лягаєш спать страшно. Просипаєшся ночі, він лущить, тріщить, тріскотить і думаєш, чи встанеш, чи тебе привалить.
На кухні обвалилася стеля.
Слава Богу, що натяжний був, і воно не все рухнуло комусь на голову.
Має, тому що воно все
Відшарувалися шпалери, двері не зачиняються, а між стінами виникають щілини, через які проникають звуки та запахи від сусідів.
Ось я її зараз засовую, дивіться.
прямо в квартиру.
Аж туди, дивіться, ось поки. Ось лінієчка.
Якраз товщина ракушняка.
Ось дивіться, 24 сантиметри. Оце глибина такої цієї. Це аж у квартиру.
За словами жителів будинку, одна сторона споруди потерпає від вологи, тому будинок похилився.
Тут мох росте, сюди сонце не попадає, тут постійно сирость, так як будинок з ракушняка, який тягне влагу.
Саме з цього затіненого боку розташована квартира Олега Пастуха. На стінах тріщини і відшарування. Чоловік застав бомбардування Сміли з повітря як нинішні, так і часів Другої світової.
А сам собі що, іноді щось соберу таке. Поїзда бомбили, ми в поїзд, а?
Самольотами? Самольотами.
Самольотом, от ми їдемо, евакуація, ми в евакуації були. І самоліт літає, а ми теплушка двохетажна. Оце так ми жили, діти війни. А потім що то діти війни вже не считали.
Чоловік зізнається, на життя пенсії вистачає, за комунальні послуги сплачує регулярно.
Вони не потрібні нам.
Щоправда, грошима доводиться ділитися із дітьми.
Її облапошились і украли гроші в неї. Я їй всю свою пенсію дав, а що ж дідю. А сам ото так ото.
Я хотів би вас попросити.
Проханням допомогти з ремонтом будинку співвласники неодноразово зверталися до міської влади. Відповідь одна.
Збирайте кошти, але так довго чекати, поки мешканці нашого будинку, які В основному пенсіонери одинокі, зберуть ці кошти, то цей будинок вже завалиться.
Жителі б'ють на сполох, потрібне стягування будинку, нові відливи, стіни і дах. Але хоча б частково оплатити роботи вони не в змозі. У більшості з 8 квартир, за словами пана Олександра, проживають пенсіонери та інваліди. У міській раді Сміли кажуть, готові допомогти. Нині діє програма співфінансування, відповідно до якої влада зможе надати кошти. Мінімум 50%, а за дотримання певних умов – 80%.
Заявнику, який звертається неодноразово, було роз'яснено, що рекомендовано спочатку відвести земельну ділянку, поставити комерційний облік, буде більший рівень співфінансування, все можна виконати.
До міської ради вже надійшло 53 заяви на участь у програмі. 11 будинків уже затверджені до співфінансування. Розподілено 670 тисяч гривень. Чекають подальших кроків і від мешканців згаданої двоповерхівки.
Заява була подана, акт був голові ОСБ відданий, на даний момент кошториси не розроблені, нам не подані. Тобто по акту огляду заміна вікон, фундамент і покрівля.
Можливості забезпечити ремонт будинку на 100% за рахунок держави немає, зазначає керівниця ОСББ Ольга Нікітченко.
12 місяців.
Необхідні кроки для включення будинку до програми співфінансування, каже, зробила. Але без грошей співвласників будинку справа не зрушить.
Ну, двохетажки взагалі це зазвичай. Документи у нас всі є, обстеження є, акти у нас всі є. На жаль, ну, виконати ці роботи неможливо без отої участі співфінансування. В програмі про ОСББ прописано, да, самому кращому це 20 на 80% співфінансування, тобто 20 ОСББ, 80 міська рада. У нас навіть 20% немає.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.